Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Якщо ви любите цікаві гарячі закуски, вам точно сподобається сьогоднішній рецепт. Ми приготуємо страву у вигляді мішечків, обгорнутих беконом, наповнені ніжною начинкою з печериць, цибулі, зелені і сиру. Готується швидко, виглядає дуже святково і страва виходить просто ідеальною, дуже ароматною, ситною та ефектно виглядає на столі. Зберігайте рецепт, приготуйте і порадуйте родину оригінальною і смачною домашньою стравою. Перелік продуктів ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Беру свинячу корейку, в мене тут близько одного кілограма, помила, посушила, прибрала зайві плівочки і тепер треба нарізати ось такими слайсами десь приблизно товщиною півтора-два сантиметри. Такі от шматочки, як на відбивні. В мене із цієї кількості вийшло дванадцять шматочків. Далі беру дощечку і треба відбити ці шматочки м'яса, як на відбивні, дуже тоненько, для того, щоб вони добре пропеклися. З обох боків відбиваю і так роблю із всіма шматочками. Ось дивіться, друзі, все дуже швидко і просто. І тепер далі кожен шматочок з обох боків підсолюю. І тепер перчу, в мене суміш перців. До речі, друзі, ви можете використовувати будь-які спеції, які вам подобаються. І тепер е, далі, ось дивіться, друзі, дванадцять моїх шматочків. І тепер грибочки, це буде начинка, в мене печериці, ріжу їх ось такими невеликими кубиками, перекладаю поки що у мисочку і далі цибулька. Ви бачили, в мене дві різні цибульки, одна біла, інша червона. Білу я буду використовувати у начинку. І далі, друзі, беру пательню, ставлю на вогонь, додаю рослинну олію і викладаю цибульку, і далі грибочки. Ось так пасирую трохи підсолюю і також додаю спеції. Це в мене сушений чесничок і додам ще паприку копчену. Буде дуже-дуже смачно, друзі, повірте.
Отже, все це перемішую, як бачите, вже золотаво, дуже-дуже ароматно вже. І буквально три-чотири хвилинки і знімаю з вогню, перекладаю у мисочку і нехай трохи охолоне. А тим часом підготую далі для начинки зелень. Ось так подрібнюю петрушечку, також перекладаю поки що, і далі беру шматочок сиру і натираю його на тертушку. Тож, друзі, все максимально просто, прості звичайні продукти, але буде дуже-дуже смачно. І тепер беру ось цю цибульку червону і нарізаю її десь приблизно товщиною кільця десь три міліметри. І ось так розбираю їх на кільця і поки що відкладаю у бік, а тим часом начинка вже трохи охолонула, додаю туди сир і зелень, все це перемішую, і начинка в нас вже готова. Ну і тепер далі, е, дивіться, друзі, уважно, е, бекон, в мене сирий, свіжий бекончик, і тепер викладаю ось так хрест-навхрест і е, кладу шматочок м'яса і роблю ось такий мішечок. Дивіться, друзі, уважно, ось так бекончик згортаю і зверху фіксую оцим кільцем з цибульки. Все, друзі, подивіться, як все просто. Розкладаю ось таким чином ці хвостики бекону і деко, застелене пергаментом у мене, і перекладаю. Все, друзі, вже можна, до речі, увімкнути духовку на сто вісімдесят градусів. І так я е, зроблю зі всіма шматочками м'яска. І ось, дивіться, друзі, ще раз, ось так загортаю хвостик наверх цибульку, е, розрівнюю оці хвостики бекону і все, друзі. Ну, ви бачите, яка це краса, а який смак буде, то просто не передати словами. Дуже-дуже смачно. Я часто готую таку страву, і це дуже е, так виглядає святково на столі. Або якщо на кожен день, то це, знаєте, дуже ароматна страва і виглядає завжди ефектно і радує, знаєте, такою своєю елегантністю. Ну і ось, друзі, все.
Готово, подивіться, вже красиво, і тепер е, вже духовка в мене розігріта, я ставлю цю всю красу е, випікатися, е, вже сказала, сто вісімдесят градусів, і е, ця страва випікається в залежності від того, е, яка товщина м'яска і розмір самих мішечків, десь у мене хвилин сорок-сорок п'ять випікалася. І ось, друзі, подивіться, аромат неймовірний, страва дуже-дуже така, знаєте, і святкова, і смачна, і така, знаєте, дуже-дуже ефектна і вишукана. Просто подивіться, як чудово вони виглядають. Бекончик тримає форму, злегка підрум'янився і став надзвичайно ароматним. І тепер, друзі, беру блюдо вже для подачі і викладаю всі ці мішечки, а далі хочу ще прикрасити зеленню, трохи нарізаю буквально пару гілочок петрушечки і тепер прикрашу ось так кожен мішечок зверху і просто так, знаєте, для декору дуже виглядає красиво на столі. Все, краса і смакота. І тепер, друзі, хочу розрізати і показати вам, які вони вийшли всередині. Це дуже-дуже смачно, і така закуска, така страва м'ясна буде дуже доречна на святковому столі. Ну і розрізаю, тільки погляньте, друзі, така соковита начинка з грибів, цибульки, сиру і зелені. Просто неймовірний акцент, такий пікантний всередині. І це поєднання інгредієнтів дуже-дуже вдале, дуже смачно, друзі, повірте. Обов'язково спробуйте приготувати, це дійсно смачна і вишукана страва. А також дивіться інші відео на моєму YouTube-каналі, там ще багато ідей для ваших кулінарних шедеврів. Чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Готуйте з задоволенням, миру, всього найкращого вам, друзі. До зустрічі!